На чому зараз варто зосередитися? Дивіться, якщо ви поставили крапку на якомусь питанні або поставили крапку на якихось стосунках, от, пішла, хоч в ці дорогі були, наприклад, стосунки, чи дорога людина, чи важлива людина, да, і ви закінчили, да, поставили крапку на цьому питанні, закінчили цю людину, вийшли з цих стосунків, да, щось залишили в минулому, то вже розвертайтеся вперед. Да? От розвертайтеся вперед, тому що у вас тут все добре, все налагоджене, ви маєте силу, маєте потенціал, потужність, ви тут про жінку можливо, да? Якщо це жінка дивиться, то це точно про вас, що у вас є повно сили, і ви можете будь-що втілити в своє життя. У вас достатньо всіх ресурсів для цього. Але якщо ви чоловік, то якщо ви покинули когось, да, розійшлися, не знаю, розвелися, хватить уже думати про те, що було колись. Дивіться на те, що у вас є, тому що перед вами прекрасна жінка, це може бути дружина, це може бути, не знаю, якась колега, можливо, керівник, можливо, людина, яка дасть вам можливість і заробити, і відновити свої сили, і рухатися вперед. Тобто досить уже думати про минуле, те, що було вже, якщо ви, знаєте, як кажуть, якщо коняка вже здохла, то злізь. Ну, оце от процес. Поставили крапку, все, йдіть вперед. Не дивіться назад. Не чіпляйтеся за це минуле, яке ви вже якби покинули начебто, але ще постійно оглядуєтеся туди.